Отця Івана Маргітича завжди дуже радо зустрічали на Закарпатті і за межами області, адже ще з часів окупації України він вів просвітницьку роботу і за це не раз був покараний. Владика підтримував зв'язки з підпільними єпископами, священниками своєї та сусідніх єпархій, також за кордоном. Іван Маргітич відомий на Закарпатті як один із тих єпископів, які правив службу рідною українською мовою. Тож пом'янути єпископа прийшло чимало людей.
Десятиліття із дня його смерті. То ми вирішили так, вся прогресивна наша і вірники наші, і священство вирішили, що потрібно відзначити ювілей десятиліття з дня смерті владики Маргітича, як людини гідної, як людини доброго християнина, як е, священника і повного християнських чеснот. Ну і дивлячись на те, що у яку епоху жив, яку відіграв роль для відродження нашої церкви греко-католицької на Закарпатті,
Іван Маргітич вирізнявся з-поміж інших своєю безкорисливою відданістю церкві, вірі в Бога, яку проніс крізь все життя. Його життєві позиції були настільки непохитними, що він не зрікся їх навіть під час перебування у в'язницях.
наскільки то був утверджений чоловік у вірі, і та вірність священника помогла йому утверджувати навіть у таборах ГУЛАГу. Утвердив вірників навіть у таборах ГУЛАГу. І потім він цю вірність доказав не лише стражданнями у таборах, але й коли повернувся, то в катакомбній церкві, ревно працюючи, так, зігріваючи наших вірників.
Поминальну панахиду за владикою провів єпископ Мілан. За його словами, Іван Маргітич – це та людина, яка дбала в житті про духовне збагачення та мир.
Уже минуло в серпні двадцять один років, як ми перший раз зустрілися, і запам'ятався як такий ревний пастир, чесна людина, який старався про духовне збагачення свого народу. Ну і який багато вистраждав за Христову церкву.
Владику, який все життя присвятив церкві і Божим справам, знають як патріота з великим серцем.
Ну, я знаю, що він не, не тільки, значить, богослов, а і ще й патріот великий. Оце те, що я знаю. Ну, я знаю, що він вроді працював в Рахові. В Рахові його забрали, арештували з Вінчення. Арештували, і він був в гулагах, вернувся звідти дуже хворий. Це те, що я знаю. І що ми його дуже любили.
Після панахиди у вузькому колі відбувся вечір пам'яті за владикою Іваном Маргітичем. Віряни згадували про його життя, нелегку долю, випробування та всі благодійні починання.